Концерт, ну ми одразу вирішили, що напишемо заяву про звільнення.
Ну, слава Богу, всього цього не відбулося, все якось склалося докупи, і ми вирішили їхати.
І в телеграмі в чатах почали шукати, з ким нам виїхати.
Ми знайшли людей, які їхали в Кривий Ріг, і нам якраз потрібно туди було, тому що там живуть Женіни батьки. І обрали ще тих людей, тому що ціна була нормальна, вони попросили всього 3 тисячі з людини, і дитина безкоштовно. На той час це дуже гарно, тому що люди і по 10 тисяч з людини виїжджали. Ну, ми домовилися. Вони приїхали за нами 20 квітня зранку, і ми поїхали. Проїхали там декілька блокпостів, доїхали до якогось села, здається, Галаганівки, і стали там. Простояли там увесь день, може і більше. Бо не пропускали. І ми зрозуміли, що нам потрібно повертатися до Херсону, щоб встигнути повернутися до комендантської години. Ну, так ми з'їздили перший раз, це було 20 квітня.
Ну, через день ми знов поїхали з тими ж перевізниками. Ми проїхали блокпости, нас не дуже перевіряли, доїхали до того ж села Галаганівки і встали. Нікого не пропускали, простояли там півдня. А потім пішла чутка, що начебто будуть пропускати автівки, в котрих є люди з особливими потребами або хворі, кому на операцію, в кого є документи.
А в той сім'ї, з якої ми їхали, у них дитина з ДЦП, і в них були всі документи. І в нас з'явилася надія, що ми нарешті проїдемо цей сраний блокпост.
Ну і всі машини стояли в одній колоні, а ті, в кого в машині були хворі, виїжджали на другу лінію. Ми теж виїхали і поїхали до блокпосту.
Там ще були перед нами машини, і нас зупинили і питають.
Куда?
Ну, вы сказали, будете пропускать, у нас ребенок больной, вот есть документы.
У тебя что, колени целы? Ты что, самый умный?
Там ходили буряти. Вони дуже нагло себе поводили і погрожували, що прострілять і коліна, і колеса.
Вони сказали, дають нам 2 хвилини, сказали, щоб ми розверталися і їхали в кінець колони.
Разворачивайтесь, едете в конец колонны. Увижу тебя в середине колонны, тебе будет плохо. Приеду, проверю.
Ми, звісно, не хотіли перевіряти, приїде цей орк чи ні. Ми розвернулися і поїхали. Ну, а щоб ви розуміли, там кінець колони, там було, ну, мабуть, кілометрів 10 була колона. І ставати знову ззаду колони вже ніякого сенсу не було. Тому ми розвернулися і поїхали, але на цей раз ми вирішили не повертатися в Херсон, а заночувати там в селі.
Просто напередодні люди, що заночували в селі, змогли виїхати десь о 5 ранку, поки була перетрубація на блокпостах. І ми вирішили зробити так само. Ми заїхали в село, стали на п'яточку, щоб знайти, де переночувати. Там стояла жінка, ми в неї спитали, чи нема в неї місця. Вона каже, є, я зараз зайду в магазин, а потім проведу вас. І поки ми чекали, до нас під'їхала машина з молодими людьми, які сказали, що їм сказали про іншу дорогу через села на Давидів Брід. І ми не стали чекати ту жінку і поїхали за ним.
І на якомусь етапі польових доріг нам на переріз на величезній швидкості виїхав червоний «Жигуль». З нього вийшов старенький дідусь і почав щось казати першій машині. Нам не було того чутно, але Руслан почув обривок фрази, що я завернув десь 20 машин.
Ну і коли ми зрівнялися з першою машиною, то запитали, так а що казав дідусь?